Звільнена від терористів територія і досі небезпечна. Від бойовиків залишилися сотні, навіть тисячі різноманітних вибухових пристроїв, починаючи від гранат і закінчуючи саморобними мінами. Лише у Слов'янську бійці Держслужби з надзвичайних ситуацій знешкодили вже понад п'ять тисяч вибухонебезпечних приладів.
З них чотириста артилерійських снарядів, більше п'ятисот мінометних мін, стільки ж бойових гранат, близько двохсот протитанкових мін, сорок дві, сорок два реактивних снаряди та інше озброєння.
Лише за останню добу рятувальники обстежили понад десять гектарів території у Слов'янську і знешкодили майже дві сотні небезпечних знахідок. До речі, шукають вибухівку не лише на суші.
Було направлено група підводного розмінування. За цей час ними обстежено більше одинадцяти гектарів водної акваторії Слов'янського курорту, де було виявлено двадцять сім вибухонебезпечних предметів.
У Де Ес Ен Ес попереджають, що терористи облаштували чимало пасток із саморобних вибухових пристроїв. Відтак, люди мають бути вкрай обережними і в жодному разі не торкатися підозрілих предметів.
Не чіпати. Огородити, попередити усіх присутніх, що тут є така небезпека. І за телефоном сто один, який діє по всій державі, визвати рятувальників.
Відзвітувало керівництво Де Ес Ен Ес і про приємні речі. У Слов'янську вже майже повністю відновили електро- та водопостачання, розібрали близько восьми десятків завалених будинків та розчистили від барикад та сміття понад сімдесят кілометрів доріг.